Українці і гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про те, що і як будуть і далі російськомовна влада в Україні знущатися над російськомовними. Немає і бути не може. Стефанчук різко висловився про російські нацменшини в Україні. Прийнятий у дві тисячі двадцять другому році закон про національні меншини України не поширюється на нац-, нацспільноти, що представляють країну-агресора. В умовах повномасштабної війни проти України, яку веде Росія, у нашій країні немає і не може бути жодних російських національних меншин. Цьому пішли назустріч і у Венеціанській і європейських комісіях. Уявіть російськомовні, що вас і далі будуть принижувати за мовною ознакою. Тобто Стефанчук грає і Єврокомісія на боці Путіна. Я дуже вдячний Венеціанській комісії і Європейській комісії за те, що прислухалися до аргументів і підійшли з розумінням до того, що має бути знову ж таки принцип взаємної поваги. Якщо цей народ не демонструє поваги, а навпаки здійснює агресію проти України, то його права мають бути ущемлені у цій частині. Ми тут знайшли повне порозуміння, тому жодних російських національних меншин в Україні на даний момент немає і не може бути, сказав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Тепер, шановні російськомовні, думайте, коли ви обираєте подібних істот до влади російськомовних, які вас же і принижують. Стефанчук російськомовна людина. Він розмовляє в житті російською мовою і прийняв такий закон про нас меншини там і так далі. І вас там нема, нібито. Тому та якось так живемо. Шановні українці, потрібно підтримувати саме таких, як я. Чому? Тому що я пропоную відкласти мовне питання на сто років, зробити на цьому паузу, зробити поступову українізацію, зробити так, щоб мова національних меншин вивчалася в школах за рахунок територіальних громад, за рахунок податків, які сплачують українські громадяни. Саме так. Щоб територіальна громада міст, сіл, селищ сплачувала вчителю і школі за факультативні заняття рідною мовою нацменшин. Будь то єврейська чи угорська, будь-яка мова нацменшин України, чи російська мова. Тому це повинно бути за кошти територіальних громад. Я так вважаю. А такі, як Стефанчук, розколюють суспільство. Чому розколюють? Тому що він фактично, шановні українці, визнав, що він у вас ущемляє за мовним принципом. А це порушує статтю двадцять четверту Конституції України, двадцять другу Конституції України, яка, нагадую, скасована, статтю десяту частину третю Конституції України, і не дає вам змоги вивчати вашу рідну мову, яку ви вважаєте рідною.
Саме так. Він пояснив, що ухвалений у грудні дві тисячі двадцять другого закон про національні меншини не поширюється на нацспільноти, які представляють країну-агресора. На даному історичному етапі росіяни не можуть мати в Україні жодних привілеїв, пов'язаних з їх національністю. І загалом, ми не готові навіть вести дискусії з нашими колегами про якісь винятки, тому представники народу, який сьогодні здійснює геноцид українського народу, чинить агресію, веде війну проти України, не може мати жодних привілеїв в нашій країні стосовно будь-яких нюансів, пов'язаних з їхньою національною меншістю. Ще раз нагадую Стефанчуку, що він вже а, заробив кримінальну справу по статті сто шістдесят один. Тому пропоную російськомовним відкрити на Стефанчука за його вислови кримінальне провадження проти цього народного депутата. І більше не обирати слуг народу, а також людей Порошенка і самого Порошенка. І нікого з тих, хто знаходиться зараз в українській владі чи в опозиції. Підтримуйте фінансово таких, як я. Робіть донати, лайки, репости до цього відео. В описі жміть кнопку спонсорства, ставайте спонсором. Репостите, будь ласка, це відео в соцмережі. Хай люди знають правду. Також я виступаю за те, що мови національних меншин в Україні вивчалися факультативно за гроші територіальних громад, за рахунок сплачених податків національними меншинами. Саме так і ніяк інакше, не за державний кошт. Питання мови повинно і російської мови повинно бути закрите назавжди. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норма права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень.
Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, які робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.